Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 33. Загибель індіанця Джо. Новина за кілька хвилин облетіла все містечко, і з десяток човнів із людьми попливли до Макдугалової печери, а невдовзі за ними вирушив і паровий пором, ущерть заповнений пасажирами. Том Сойєр був в одному човні з суддею Тетчером. Коли відімкнули двері до печери, у тьмяному присмерку, який там панував, постало сумне видовище. Одразу ж за дверима лежав мертвий індіанець Джо, припавши обличчям до вузької шпарини внизу, так наче до останньої миті з тугою вбирав очима веселе світло вільного навколишнього обширу. Том мимоволі відчув жаль, бо з власного досвіду знав, як мав страждати той нещасний, але разом із жалем душу йому виповнило безмежне почуття полегкості і безпеки, і він тільки тепер достеменно зрозумів, який величезний тягар страху гнітив його від того самого дня, коли він зважився викрити в суді цього лютого лиходія. Мисливський ніж індіанця Джо лежав поруч зі зламаним навпіл лезом. Міцний нижній брус дверей був підрубаний і проколупаний наскрізь важкими зусиллями, але вся та праця пішла намарне, бо знадвору скеля утворювала ніби природний поріг, і ніж не зміг подолати кам'яної перепони, він зламався і край. Та навіть якби її не було, індіанець Джо, попри всі свої зусилля, однаково нічого не досяг би. Хай би він вирубав і весь брус, але ніколи не зміг би протиснутись під дверима. І він це знав. Він рубав двері, аби тільки щось робити, якось згаяти нескінченний час і не збожеволіти. Біля входу до печери в розколинах скель завжди можна було знайти з десяток недогарків свічок, покинутих відвідувачами. А тепер не залишилося жодного, в'язень визбирав їх і поїв. А ще він ухитрився зловити кілька кажанів і теж з'їв їх, лишивши самі пазурі. Нещасний помер з голоду. Недалеко від дверей стримів сталагміт, він утворився впродовж віків із крапель води, що одна по одній спадали зі сталактита, навислого над ним. Індіанець Джо відбив верхівку сталагміта і примостив на ньому камінь, в якому видовбав невеличку заглибину, щоб збирати дорогоцінні краплі. Вони падали кожні 3 хвилини з лиховісною розміреністю годинникового маятника, і за 24 години набиралася десертна ложка води. Ті краплі падали ще тоді, коли було зведено єгипетські піраміди, коли впала Троя, коли закладалися підвалини Рима, коли розпинали Христа, коли Вільгельм Завойовник заснував Британську імперію, коли вирушав у мандри Колумб, коли ще була новиною Лексингтонська битва. Падають вони й тепер, і падатимуть тоді, коли всі ці події відійдуть у далечінь історії, у присмерк минувщини, а там і в чорний морок забуття. Невже все на світі має свою мету і призначення? Невже ті краплі терпляче падали 5000 років тільки задля того, щоб тепер задовольнити потребу оцієї людської комахи? Чи їм судилося ще якесь важливе призначення, яке вони мають виконати в майбутні 10 тисяч років? То байдуже, скільки вже минуло літ відтоді, як злощасний метис видовбав заглибину в камені, щоб збирати дорогоцінну воду, а й сьогодні люди, приходячи побачити дива Макдугалової печери, чи не найдовше роздивляються на цей зворушливий камінь і на краплі води, що повільно спадають на нього. Чаша індіанця Джо посідає перше місце в ряду див печери, навіть палац Аладдіна не може рівнятися з нею. Індіанця Джо поховали біля входу до печери. На похорон човнами й фургонами з'їхалися з містечок, селищ і ферм за 7 миль в околиці, їхали з дітьми, із запасом харчів, а потім казали, що дістали майже таку саму втіху, яку дало б їм видовище смерті злочинця на шибениці. Той похорон поклав край одній добродійницькій справі, що набрала розвитку – збиранню підписів під проханням на ім'я губернатора про помилування індіанця Джо. Підписів набрали вже чимало. Тут і там відбувалися збори, де лилися сльози і лунали пишні промови. Утворили навіть комітет із жалісливих дам, які мали вбратися в жалобу, піти до губернатора і слізно благати його, щоб він знехтував свій обов'язок і повівся як милосердний осел. Казали, індіанець Джо вбив 5 містян, то й що? Та хай би він був і самим сатаною, знайшлося б доволі м'якотілих телепнів, ладних нашкрябати свої імена під проханням про його помилування, та ще й зронити на те прохання сльозу зі свого вічно несправного дірявого водогону. Другого дня після похорону Том завів Гека в затишне місце, щоб поговорити про поважну справу. На той час Гек уже дізнався від старого валійця та вдови Дуглас про його пригоди в печері, але Том сказав, що є одна річ, про яку вони розповісти не могли, і про цю річ він і хоче поговорити. Гекове обличчя посмутніло, і він сказав: «Я знаю, про що ти. Ти пробрався в той номер другий і не знайшов там нічого, крім віскі. Хоч мені й не сказали, що то був ти, але я тільки почув про цю історію з віскі, як одразу збагнув, що грошей ти не знайшов, Бо коли знайшов би, то вже мені якось дав би знати, дарма що не прохопився й словом нікому іншому. А я, Томе, чогось весь час так і передчував, що нам не запопасти тих грошей. Та ні, Геку, то не я виказав хазяїна заїзду. Ти ж знаєш, тієї суботи, коли я поїхав з усіма за місто, там ще було тихо, і якраз ти тоді й мав вартувати, хіба не пригадуєш? А й справді, ти диви, а здається, наче цілий рік відтоді минув. Воно ж таки було тієї самої ночі, коли я подався за індіанцем Джо до вдовиної садиби. Як? То був ти? Еге ж, тільки нікому про це ні слова. Мабуть, в індіанця Джо залишилися товариші, то я не хочу, щоб вони мали на мене зуба і шукали нагоди відплатити. Коли б не я, він був би вже аж у Техасі. Гек під великим секретом розповів про всю ту пригоду, бо Том знав про неї тільки те, що переказав йому старий валієць. Ну то от, сказав Гек, повертаючись до головного предмета розмови, хай би там хто забрав з другого номера ті пляшки, він же таки, певне, забрав і гроші. Так чи не так, а нам, Томе, їх більше не побачити. Геку, тих грошей там ніколи й не було. Як? І Гек пильно втупився в очі товаришеві. Томе, ти що, знов натрапив на слід? Геку, вони в печері. Скажи це ще раз, Томе. Ті гроші в печері. Слово честі, Томе, це правда чи ти жартуєш? Правда, Геку, зроду ще не казав щирішої правди. Підеш зі мною туди і допоможеш їх забрати? Чи я піду? Певно, що піду, тільки треба буде залишати за собою знаки, щоб не заблудитися. Геку, ми легко все те зробимо, ані трохи не ризикуючи, от ні стілечки. Тоді чудово. А звідки ти взяв, що ті гроші? Ти постривай, Геку, хай ми тільки туди доберемось. А якщо не знайдемо грошей, я віддам тобі і свій барабан, і все, що маю, усе віддам, щоб я пропав. Гаразд, згода, а коли вирушимо? Та хоч зараз, як хочеш. Ти вже добре оклигав? А це далеко в печері? Я вже днів зо 3-4 помалу дибаю, та якщо десь над милю, то навряд чи подужаю, Томе. Мабуть, таки ні. Коли йти так, як ходять усі, то це буде миль із 5. Але там є і куди коротша дорога, якої ніхто крім мене не знає. Я доправлю тебе човном і веслуватиму сам. І туди, і назад. Тобі, Геку, і пальцем не треба буде ворухнути. То зараз же і їдьмо, Томе. Добре, треба тільки взяти з собою трохи хліба та м'яса, люльки, зо дві торбини, 2-3 клубки шворки для змія, а ще отих нових вогнистих паличок, сірників, чи як їх там.
Називають. Знаєш, я тоді в печері не раз шкодував, що не мав їх біля себе. Одразу ж пополудні хлопці позичили в одного мешканця, якого на той час не було в місті, невеличкий човен і вирушили в дорогу. Коли вони запливли за водою на кілька миль далі від входу до печери, Том сказав: «Дивися, цей схил від самого устя печери весь однаковий, ні хатин, ні порубів, скрізь самі чагарі. А бачиш онде щось біле, там, де був зсув? То мій знак, отут ми й причалимо». Вони вийшли на берег. А тепер, Геку, звідси, де ти стоїш, до мого лазу вудлище можна дістати. Ану глянь, чи не побачиш його. Гек обнишпорив очима всю ту місцину, але нічого не помітив. Том гордо ступив у рясні сумахові кущі і сказав: «Ось він де. Дивись, Геку, це найкращий лаз у всій околиці, тільки нікому ні словечка. Я вже давно хочу стати розбійником, потрібна була тільки отака добряча схованка. Та де її знайти, я не знав. А тепер вона в нас є, і ми триматимемо її в таємниці. Пустимо сюди лише Джо Гарпера та ще Бена Роджерса, бо треба мати ватагу. А то що ж це буде за розбій? Ватага Тома Сойєра – гарна назва, правда ж, Геку? Еге ж, гарна, Томе. А кого ми грабуватимемо? Та кого хочеш, нападатимемо із засідок, так здебільшого роблять. І вбиватимемо. Ну, не завжди, триматимемо бранців у печері, поки за них дадуть викуп. А що то за викуп? Гроші. Ти звелиш бранцеві зібрати все, що він може позичити в друзів чи ще десь, а коли мине рік і викупу не буде, тоді вбиваєш його. Так заведено скрізь. Не вбивають тільки жінок, тримають у полоні, але не вбивають. Вони ж бо завжди красуні й багатійки, і всі страшенно полохливі. Ти забираєш у них годинники і всякі такі речі, але скидаєш перед ними капелюха і розмовляєш чемно. Таких чемних людей, як розбійники, більше ніде нема. Про це в кожній книжці пишеться. Ну, жінки одразу закохуються в тебе, коли поживуть у печері тиждень чи два, то вже не плачуть, потім їх звідти й не викуриш. А виженеш якусь, то вона круть і назад. У всіх книжках так. Це таке діло, Томе, як на мене, воно краще, ніж бути піратом. А тож, де в чому таки краще. І додому близько, і цирк під боком, і все таке інше. На той час усе вже було готове, і хлопці полізли в печеру. Том перший. Вони дісталися в кінець першого коридора, прив'язали до кам'яного виступу кінець шворки і рушили далі. За кілька кроків опинилися біля джерела, і Том відчув, як по всьому його тілу перебіг дрож. Він показав Гекові рештки гнотика свічки, що стримів із грудки глини, приліпленої до стіни, і розповів, як вони з Бекі пильнували за кволим язичком.
Полум'я, що здіймалось і опадало перед тим, як остаточно згаснути. Тепер хлопці говорили майже пошепки. Обох гнітила мертва тиша і морок печери. Вони подалися далі і невдовзі вийшли в Томів другий коридор, а там натрапили і на провалля. В світлі свічок вони побачили, що то, власне, не провалля, а крутий глинястий спад футів із 20 чи 30 завдовжки. «А тепер, Геку, я тобі щось покажу», – прошепотів Том. Тоді підніс свічку високо над головою і мовив: «Зазирни-но якомога далі за ріг, бачиш? Онде, на тій скелі, на горі, виписано кіптявою. Томе, та то ж хрест! Ну, а де твій номер другий? Під хрестом, хіба не так? Оце там, Геку, я й побачив індіанця Джо зі свічкою в руці». Гек якусь мить пильно дивився на той таємничий знак, потім вимовив зляканим голосом: «Томе, ходімо звідси геть». «Як це ходімо? І покинемо скарб?» «Еге ж покинемо. Десь тут, напевне, блукає дух індіанця Джо». «Та ні, Геку, він не тут. Він має бути там, де помер індіанець Джо, аж ген біля входу, за 5 миль звідси. Ой ні, Томе, не кажи, він тиняється десь поблизу, біля грошей. Чи я не знаю звичаїв духів, та й сам ти знаєш їх не гірше». Том почав боятися, що Гек має слушність, душу йому заполонили лихі перечуття, та раптом його осяяла інша думка. «Слухай, Геку, які ж ми з тобою дурні? Дух індіанця Джо не може бути там, де хрест». Доказ був переконливий і справив належний вплив. «А я про це й не подумав, Томе, воно ж справді так. То тепер ми можемо спуститися туди і пошукати скриньку». Том став спускатися перший, видовбуючи в глині нерівні сходинки. Гек поліз за ним. Від невисокої порожнини, де стояла скеля з хрестом, відходило 4 коридори. Хлопці пройшли трьома з них, але намарне. В одному, найближчому до скелі, вони побачили невелику заглибину, а в ній розіслані долівкою укривала, старі шлейки, шкіру від окоста і чисто обгризані кістки 2 чи 3 курчат. Одначе скриньки там не було. Хлопці потнулися сюди, туди, та більш нічого не знайшли. Він казав, під хрестом, то саме тепер найближче до хреста. Не може ж скарб бути під самою скелею, бо вона стоїть намертво. Хлопці знову пошукали довкола, а тоді, підупавши духом, сіли перепочити. Гек уже й не намагався щось придумати. Нарешті Том сказав: «Поглянь, Геку, а з одного боку скелі видно сліди ніг та краплі лою від свічки, і більш ніде їх нема. Чому це так, га? Ні, хоч ти мене ріж, а гроші таки десь тут, під скелею. А що, може, й твоя правда, Томе?
Жваво озвався Гек. Том миттю видобув з кишені свій непідробний ножик фірми Барлоу і, розколупавши глину дюймів на 4, натрапив на якесь дерево. Ти чуєш, Геку? Гек і собі взявся відгортати глину руками. Скоро хлопці побачили кілька дощок і відсунули їх убік. Під дошками виявилася природна розколина, що йшла вниз під скелю. Том заліз у неї і присвітив собі як міг далі вперед, але кінця розколини не було видно. Він сказав, що треба піти подивитися, і, низько пригнувшись, рушив униз тим вузьким похилим лазом. Повернув праворуч, потім ліворуч. Гек не відставав ні на крок. Нарешті Том поминув ще один короткий поворот і вигукнув: «Милий Боже, Геку, ти глянь!» А тож, то була вона, та сама скринька. Стояла собі в невеличкій затишній печерці поряд із порожнім барильцем від пороху, двома рушницями в шкіряних чохлах, двома чи трьома парами старих мокасинів, шкіряним паском та іншим мотлохом, вогким від води, що капала зі стелі. «Нарешті доп'яли!» – мовив Гек, запустивши руку в ту купу потьмянілих монет. «Та ми ж тепер багатії, Томе!» А я, Геку, і не сумнівався ніколи, що ми їх таки допнемо. Хоч як важко повірити, але тепер вони наші. Ну, гаразд, годі базікати, забираємо гроші і назад. Ану, дай я спробую підняти. Скринька важила фунтів із 50. Том її сяк так підняв, але нести було важко і незручно. Так я й думав, сказав він. Це видно було ще коли вони виносили її з будинку з привидами. Я й тоді помітив, яка вона важка. Отож добре, що додумався взяти з собою торбини. За кілька хвилин гроші були в торбинах, і хлопці понесли їх до скелі з хрестом. Треба забрати і рушниці, і все інше, сказав Гек. Ні, Геку, залишмо їх. Вони знадобляться нам, коли ми станемо розбійниками, триматимемо тут зброю і влаштовуватимемо оргії. Кращого місця для оргій не знайти. А що воно за оргії? Та не знаю, але розбійники завжди влаштовують оргії, то й нам без цього не обійтися. Ходімо вже, Геку, ми й так забарилися, мабуть, уже не рано, та й їсти дуже хочеться. Доберемося до свого човна і там перекусимо і покуримо. Незабаром вони вилізли з печери в зарості сумаху. Обережно визирнули звідти, побачили, що на березі нікого немає, і за хвилину вже сиділи в човні, наминали хліб з м'ясом і пахкали люльками. А коли сонце вже хилилося до обрію, Відштовхнулися від берега і попливли назад. Усе довге надвечір'я Том веслував попід самим берегом, весело балакаючи з Геком, а коли посутеніло, причалив біля містечка. «Слухай, Геку, – сказав він, – ми сховаємо гроші на горищі в удовиному дровнику. А завтра вранці я прийду, і ми їх полічимо, поділимо, а тоді пошукаємо в лісі надійнішої схованки. Ти поки що посидь тут тихенько, постережи, а я збігаю, позичу в Бенні Тейлора його візка і миттю назад. Том зник і скоро повернувся з візком, поклав на нього обидві торбини, накидав зверху ганчір'я і рушив уперед, тягнучи візка за собою. Діставшись до будинку старого валійця, хлопці спинилися перевести дух. Коли вони вже збиралися рушати далі, з дому вийшов господар і гукнув: «Гей, хто це там?» «Гек Фінн і Том Сойєр». «От і добре, ходімо зі мною, хлопці, тільки вас усі й чекають. Ану гайда уперед, хутчій, а я повезу вашого візка. Еге, та він не такий легкий, як здається. Що ще тут у вас? Цегла? Старе залізяччя?» «Залізяччя», – відказав Том. Так я й подумав. Усі хлопчаки в містечку раді марнувати і силу, і час, збираючи те старе залізяччя, за яке їм заплатять на ливарні сущий дріб'язок, аніж узятись до якогось справжнього діла, де можна заробити вдвічі більше. Але така вже людська вдача. Хутчій, хлопці, хутчій. Хлопці поцікавилися, чому такий поспіх. «Постривайте, ось прийдемо до вдови Дуглас, там дізнаєтесь». Гек, звиклий до всякої напасті, стривожено мовив: «Містере Джонсе, ми ж нічого такого не зробили». Старий валієць засміявся. «Не знаю, Геку, не знаю, синку, нічого не знаю. Хіба ти не поладнав з удовою?» «Та ні, наче поладнав, цебто вона до мене дуже добра». «От і гаразд, то чого ж тобі боятися?» Повільний на розум Гек іще міркував, як відповісти на це запитання, коли його разом із Томом заштовхнули до вітальні вдови Дуглас. Старий валієць залишив візка на дворі і зайшов слідом за ними. Кімната була яскраво освітлена, і в ній зібралися всі, хто мав хоч якусь вагу в містечку. Там були Тетчери, Гарпери, Роджерси, тітка Поллі, Сід, Мері, священик, редактор місцевої газети і ще багато всякого люду пишно, по-святковому вбраного. Вдова зустріла хлопців так привітно, як тільки могла зустріти двох отаких нечупар. Обидва були геть замурзані глиною і свічковим лоєм. Тітка Полі аж почервоніла з сорому, насупилась і, пильно дивлячись на Тома, похитала головою. Та чи не найгірше почувалися самі бідолашні хлопці? Містер Джонс сказав: «Тома я вдома не застав і вже думав, що не знайду його, коли оце натрапив на них з Геком просто в себе під дверима, ну і мерщій привів обох сюди».
І дуже добре зробили.
Мовила вдова.
Ходімо зі мною, хлопці.
Вона привела їх до спальні і там сказала.
А тепер умийтеся і перевдягніться. Ось де два нові костюми, сорочки, шкарпетки, все, що потрібно. Це Гекові речі. Ні, ні, Геку, нема за що дякувати. Половину купив містер Джонс, а половину я. Але вони годяться на вас обох. Тож одягайтесь, ми вас почекаємо, а ви причепуріться і спускайтеся вниз.
Вона пішла.